Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні відео буде про е, невеличку подорож. Ми вирішили на вихідних поїхати е, в одне дуже гарне місце. Там дуже гарна природа, не, не дуже далеко від Торонто, триста кілометрів. Тому дивіться далі, буде цікаво. Буду вам скидати в описі і на самому відео локації, де саме ми будемо. Зайшли по дорозі в Макдональдс. Туди, куди ми їдемо, їхати три години, то ще осталося сорок хвилин. Через трошки вам покажу, куди ми їдемо. Зараз зайшли перекусити. Коротше, ми приїхали нарешті. Їхали десь чотири години. Ми приїхали на острів. Зараз йдемо на лодку чи на що це?
На паром.
На паром. Ми на півострові, я вам прикріплю карту, де ми саме знаходимося, щоб ви розуміли. І, і пливемо на острів, теж потім прикріплю назву.
Місто.
Так, ми приїхали в місто Тоберморі. Тут мають бути дуже гарні краєвиди на тому острові. Зараз ми подивимося. Це вже не, ну, тут в Канаді дуже важко до чогось добратися, не знаю. Ми <laughs> мали до якихось скель добратися теж сьогодні. Теж туди не дійшли. Може, вже як будемо назад звідси їхати, то туди, може, заїдемо, не знаю. Ми вже сіли на лодку.
Водичка прозора, прозора.
Welcome aboard Blue
Зараз побачимо, як на тому острові, чи гарно, чи не гарно. Чи буду я вам радити туди їхати.
So also over here off this dock, you'll see that piece of metal sticking out.
Пливемо на острів. Туди.
And to our right is Georgian Bay. One kilometer to our left is Lake Huron. All the islands and water.
Все, ми припливли на острів. Зараз вам буду знімати, тут дуже класно. Потім буду вам все, е, прикріплю вам всі локації в, е, під відео. Ну, дуже гарно, дуже класно. Зараз будемо гуляти, буду вам показувати.
Сюди стоїть поїхати. Якщо ви живете в Торонто чи плануєте сюди їхати в Місісага, то сюди точно треба поїхати. Гуляємо. Ось це острів. Він дуже великий. Будемо йти далі, далі я вам буду знімати. Але тут водичка чиста, я в шоці. Дуже гарно. Ми йдемо до пещери. Прикольно дуже.
Так, що тут ми бачимо?
לימדו אותי שאם אתה אומר, אנחנו אם אתה אומר, I'll appreciate, I'll appreciate if you do something, זה passive aggressive.
Дуже прикольно.
А, כן?
אסור להגיד את זה, זה כאילו אתה דורש ממישהו לעשות משהו.
אז אני באמת אעריך את זה.
אני שמחתי בזה, אני לא חשבתי שזה משהו. אבל ממש נפגע ממני עכשיו.
Cabinet, yeah.
I mean, you still need a mirror. But I thought that, I don't know.
Very nice. Yeah. Yeah, I think that bathroom could use a uh
I certainly can't afford it right now anyway.
Oh, no, yeah.
Not something I
Show you the
Ось ми знайшли ще один берег. Такі гарні камені тут. Будиночки. Дивіться, які гарні. І це все на острові. Тут можна собі приїхати, посидіти, покайфувати. Дуже класно. І це все три години від Торонто. Сюди стоїть приїхати. Фотограф гарний.
Люди там, да, сидять.
Гарно. Ми вже вдома, ми вже приїхали. Е, получили дуже класні емоції, замучилися, вже буду лягати спати. Е, тому я вам, якщо ви їдете в е, Торонто і плану, і хочете десь поїхати, щось побачити, то я вам бажаю поїхати на цей острів. Е, нам там дуже сподобалось, дуже гарна природа, дійсно, правда, що в Канаді говорять, що красива природа. Всім дякую за перегляд даного відео. Підписуйтесь на мій канал, буде ще багато різних відео. Всім дуже дякую. Всім пока!